І так, друзі, всім привіт! Вирішив я збирати Pick and Place машину. Це такий станочок для того, щоб розставляти SMD компоненти на друковані плати. Ось. Даного україномовного відео я не знайшов, тому думаю, буде вам цікаво. Постараюсь все вам детальніше розказати. Це буде одна із частин. Поки що я вам розкажу про запчастини, які я купив, про деталі, які я купив. Тому, типу так. Якщо буде дуже велика активність в коментарях, то я постараюсь більше детальніше про все знімати і показувати. Значить, покажу вам, як виглядає сама, як це все працює. Значить, у нас є плата друкована, ну, звичайна плата, скажімо так. І є у нас головка, яка їздить як на ЧПУ станку, тобто вона переміщається по координатам різним, по трьом осям. І вона захвачує компонент в одному місці, тобто може його брати прямо з ленти, з якогось магазина там, чи розсипом, прямо можуть бути розсипані компоненти. Вона бере цей компонент, за допомогою вакуума тут під'єднана, бачите, трубка йде, і за допомогою вакуума його захвачує і переміщає на плату згідно координатам. Також вона виставляє його ротаційну позицію, тобто кут, і притискає, і вакуум виключає, вакуум вмикається, і компонент залишається на платі. Потім ця плата вирушає в пічку, і таким способом виготовляються вже друковані плати. Почав я все збирати з ось такого з рами. Для виготовлення рами я використав такий станочний профіль, верстатний профіль чи промисловий профіль, як кажуть на нього. В даному випадку це 20 на 40. Цей профіль можна нарізати, замовити, вам наріжуть в розмір, який вам потрібно. Ось, і це все збирається на такі от кутнички різні, вони бувають різних розмірів, різних форм-факторів. Воно все скручується, гаєчки вставляються в пази, і це все, скажімо так, легенько скручується. В принципі, проблем з цим немає ніяких. За проект я використав, там один проект, який є на GitHub. Я добавлю його під відео. Також посилання на всі деталі, які я вам розкажу, теж будуть під відео. Почну розказувати поетапно, що лежить на столі. Значить, крокові двигуни NEMA 23, ось такий великий двигун для осі Y, NEMA 17 для осі X і для осі Z NEMA теж 17, такий маленький двигун. Далі у нас йдуть ось такі Головки. Це теж кроковий двигун. Бачите, тут всередині йде пустотілий вал, по якому у нас повітря передається на головку. Він крутиться, ці насадки, вони є змінні, вони змінюються тут, бачите, вони змінюються. Ось таких головки буде в нас дві, для того, щоб швидше розставляти компоненти. Змінні насадки, вони йдуть під різні типи компонентів. Бачите, тут іде така от широка для великих, можливо, там мікросхем для великих корпусів. Вони йдуть такі насадочки. Магазин роздрукував, я його трошки змінив, він там в автора був інакший, я його змінив. Це магазин для насадок. Тут вставляються насадки і потім станок сам собі змінює насадки згідно програмі. Сервопривід, ось для того, щоб відкривати, закривати магазин. Далі у нас плата для керування самим станком. Станок керується за допомогою ось такої плати, але участь також приймає в цьому комп'ютер. Тобто в комп'ютері йдуть всі налаштування, йде основна програма, яка за допомогою відеокамери відслідковує, скажімо так, слідкує за компонентами. Ось, і згідно програмі вона розставляє, а ця плата керує тільки кроковими двигунами, кінцевиками, тобто, ну, скажімо так, керує самим станком. А всі команди передаються по G-коду з комп'ютера на оцю плату по USB. Тобто вона виконує просто як команди по G-коду і переміщає каретку згідно команди. І там керує світлом, керує клапанами, тобто це теж робиться за допомогою G-коду. Я використав ось таку плату для 3D принтера, це є в нас SKR 1.4 Turbo. Можна просто без турбо, звичайна плата, можна будь-яку іншу плату. Просто в мене вже є така плата, стоїть на 3D принтері, я знаю, як її налаштовувати. Тут прошивка буде Marlin 2.0. Я вже знаю, як цю прошивку налаштовувати, як це все підлаштувати, тому типу, я використав цю плату, воно і простіше, і, скажімо так, я вже з цим працював. Драйвера ось такі будуть для двигунів. Це TMC2209. Ці драйвера хороші тим, що можна не використовувати кінцевики. Драйвер сам визначає, коли наша каретка доходить в кінцеве положення за допомогою ток, ну, тобто струм зростає, і тим самим вона визначає, що, скажімо так, кінцеве положення. Значить, єдине, що потрібно, це все налаштувати. По ідеї, воно так має працювати, але я раніше з тими драйверами не працював, тому поки що нічого не можу сказати. По ідеї, воно має працювати. Не знаю, буду пробувати. Як бачите, я вже тут почав роздруковувати на 3D принтері різні запчастини.
Трошки є у нас датчики тиску, які будуть контролювати, це пізніше я вам розкажу. Фітінги, ось такі різні для шлангів. Самі шланги пневматичні на 6 мм і на 4 мм. Сюди в цей йде шланг 4 мм в цю головку. Значить, кнопки, бачите, я вже почав розпаювати для керування насосом, щоб його вимикати, щоб він постійно не працював. Ось такі клапани. Ідуть електроклапани для повітря. Я постараюсь роздобути клапани, які йдуть зі швидкою дією. Це просто звичайні клапани. Можна взяти якісь фірмові, вони там будуть дорожчі, які будуть швидко спрацьовувати. По ідеї, це має збільшити швидкість роботи. Камера. Одна камера нижня іде, одна камера верхня, яка закріплюється на осі Z, вона знімає зверху. Після того, як компонент поставлений на плату, вона буде перевіряти, чи все окей. Кнопка STOP. Тут теж роздруковані на 3D принтері запчастинки. І так, трошки перемістилися в бік. Значить, ремні. Ремні звичайні 6 мм, як для 3D принтера, можливо, треба було взяти на 9 мм. В принципі, якщо щось буде недобре, то, я думаю, можна буде це переробити на 9 мм ремні. Хоча з цими 6 мм має працювати. Блок живлення 24 вольта 200 Вт. Значить, насос пневматичний, точніше вакуумний насос. Бачите, ось такий як вакуумний насос. Він гудить і дуже сильно вібрує, тому я зробив таку для нього віброопору. Бачите, тут на резинках він стоїть. Ось. Отак вібрує. Також до нього буде кришка, для того, щоб зменшити шум, щоб було комфортніше працювати. Можливо, ще кришку всередині чимось обшити, обклеїти, щоб теж гасила всі шуми. Буде працювати в парі з такою бутлею. Це такий ресивер, скажімо так, імпровізований, для того, щоб він весь час не працював, а трошки там собі підкачував і вимикався. Ось. Я вже почав підключати всі фітінги, трошки розключати пневматику. Значить, далі я прикупив ось таке твердотільне реле, типу як силові ключі, але не дуже хочу використовувати цю плату, тому що вона буде займати місце. Я хочу все зробити компактно. У нас на платі 3D принтера вже йдуть силові ключі. Це в нас 1, 2, 3 і четвертий транзистор там такий маленький, він там може 5 ампер витримати, цей маленький транзистор польовий. Тому, в принципі, нам би мало вистачити того, що тут є на платі. І плюс я керування Насосом додав теж польовий транзистор, тут його розв'язав, ну, тобто зробив підключення. Як бачите, тут іде плюс-мінус, ось плюс-мінус, і білий провід — це керування запуском насоса. Значить, далі у нас ось така платка для того, щоб обмежувати струм світлодіода, бо без обмеження він довго не проживе. Тут можна і обмежувати, і налаштовувати струм, тобто налаштовувати яскравість підсвітки. Ось такий буде у нас світлодіод на 10 Вт. Плата опторозв'язки на вході 24 вольта, на виході 5 вольт. Теж не знаю, чи буду її використовувати, можливо, якось зроблю щось компактніше. Нам потрібно розв'язати тільки два сигнала, а плата, бачите, яка велика, тобто вона йде на 4 і не знаю, чи буду використовувати. Почав тут робити нижню підсвітку, трошки її вдосконалювати, модернізувати, вже замовив друковані плати, буде виглядати ось так. І деякі елементи вже почав роздруковувати, бачите, ідуть для натяжки ремнів такі елементи. В принципі, там в проєкті все є, можна подивитися, там в Solid можна відкрити цілий проєкт і все переглянути. Точніше, там всі файли в степі можна в будь-якій програмі відкрити. Ну, так воно виглядає все. Тут іде для кріплення двигуна NEMA 23. Ось, і єдине, потрібно це все збирати. Бо тут, бачите, теж такі деталі роздруковував. Для кабелів прикупив багато всього. Тут ідуть у нас різні гофри і тому подібне. От такий кабель-канал гнучкий. Бачите, буде ось. Ну, і ще вал. Метровий вал. Тут метрового не потрібно, тут 620 мм, здається, але не було, тому прийшлось купити метровий, і я його обріжу. Поки що ось так все виглядає, тому почну збирати це все, і коли я вже підзберу, єдине, що не вистачає тут рельс, будуть рельсові направляючі, ось. Єдине, тому що їх тут не вистачає, вони йдуть зараз, і коли прийдуть, я почну вже його більш серйозніше збирати. Зараз попробую це все так підкинути, попідзбирувати, чуть-чуть, що можливо, підготуватися до встановлення рельсових направляючих. Тому так, якщо було цікаво, ставте палець вверх і, звичайно, що пишіть в коментарях, постараюсь вам це все розказувати, всі свої, скажімо так, кроки. Всі необхідні посилання на товари і посилання на проекти будуть під відео. Тому так, всім дякую за увагу.